Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему, шановні українці, стосовно того, що після одеського воєнкома Борисова, якого посадили в СІЗО через хабар і незаконне збагачення, так от, заступницю начальника одного з ТЦК СП Вінницької області посадили через побиття цивільного, який відмовився відмовлятися від бронювання. Чоловік прийшов, щоб продовжити бронювання до ТЦК СП ЗСУ Вінницької області. Натомість начальниця, вона ж заступник начальника ТЦК СП ЗСУ, разом з своїм командиром, начальником ТЦК СП ЗСУ, закрилися в кабінеті і побили чоловіка, вагомо побили. Про це я вже писав у своєму пості в телеграм-каналі. Можете почитати про цю подію. Що саме головне, рішення суду Вінницької області районного її відправили в СІЗО без права внесення застави. Що тут дуже смішно в цій справі, що вона виправдовувалася, їй не можна відправляти в СІЗО, тому що якщо вона не прийде в ТЦК, то її зарахують СЗЧ. Таке враження, що заступниця начальника ТЦК СП ЗСУ не знає кримінальне право та не знає взагалі норми Кримінально-процесуального кодексу України, як він працює. Раджу ознайомитись їй з цим та з Конституцією України. Чому знадобиться? Чому знадобиться? Тому що прийдеться довго сидіти за побиття чоловіка у СІЗО. Стосовно того, як будуть інкримінувати цей напад. Може, середньої тяжкості, для прикладу, або побої і мордування. Все залежить від кваліфікації цього вагомого злочину. Я вважаю, що це замах на вбивство.
Стаття 115 частина 1, і не тільки. Стаття 296 хуліганство. Цього достатньо, щоб і ув'язнити і надовго. Стаття 111 державна зрада, а саме порушення присяги на вірність українському народові. В умовах надзвичайного чи військового стану вона повинна сидіти довічно за порушення присяги. 111/1 колабораційна діяльність. Замість того, щоб підтримувати авторитет Збройних сил України, вона лише їх дезорганізує своїми вчинками, замість того, щоб або відмовити в бронюванні, або продовжити бронювання. Але насамперед не робіть так, як той чоловік зробив, щоб продовжити бронювання. Якщо вам потрібно продовжити бронювання в ТЦК СП ЗСУ, звертайтесь до мене, ми вирішимо це питання разом з вами. Пишіть на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Просто так туди не ходіть, щоб отримати бронювання. Бо ви не знаєте, чи вийдете ви звідти чи ні. Це під великим питанням. Вас змусять пройти ВЛК і вас визнають придатним чи придатним. І тоді ви будете вже на полігоні. Не погіршуйте свою ситуацію з бронюванням чи з отриманням відстрочки від мобілізації. Звертайтесь до професіоналів, таких як я. Пишіть на електронну адресу. Вам це треба вже сьогодні. Щоб не було з вами вже завтра таких подій, як з Вінницьким ТЦК СП ЗСУ Вінницької області. Так ми і живемо в правовому театрі абсурду. Єдина позитивна новина, що заступниця начальника знаходиться в СІЗО. Надіюсь, що апеляція її не звільнить з-під варти. Це перше. Друге, вона отримає максимальний термін покарання. Також звертаюся до адвоката цього чоловіка, щоб він їй інкримінував не тільки побиття, а замах на вбивство. 115 частина перша, підказую, 296 хуліганство, державна зрада, 111, 111/1 колабораційна діяльність, Та 113 диверсія. Також стаття 402 частина 4 підказує адвокатові потерпілого, що потрібно робити. І вимагати перекваліфікацію цієї справи від прокурора до Офісу Генерального прокурора з вимогою перекваліфікувати цю справу на більш тяжкі статті. Показово принципово, щоб відбити бажання у ТЦК ЗСУ бити людей на вулиці. Так само співробітників ТЦК СП ЗСУ, які це роблять кожен день. І це вже факт, доведений мною та багатьма юристами, адвокатами та блогерами України. Ми зібрали достатньо доказів і передали всі ці докази в Міжнародний кримінальний суд стосовно дій всіх представників ТЦК СП ЗСУ та інших силовиків, які порушують чинне законодавство України. Це стосується і поліцейських. Тому в своїй діяльності ми керуємося виключно Конституцією та законами Республіки Україна. Ми вважаємо, що ті, хто їх порушує, повинні сісти за грати. І це дуже справедливо. Ми, адвокати, юристи, правозахисники, пліч-опліч працюємо над тим, щоб Україна була правовою країною. На жаль, з нею хочуть зробити концтабір. На жаль, кожен день порушуються права людини. І ми боремося за кожну людину окремо і разом стосовно їх звільнення з ТЦК СП ЗСУ чи списання їх з армії через незаконну мобілізацію. Дякую за увагу, шановні українці. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ, коштує 1500 гривень. Просто заповнення заяви в суд, для прикладу відозва на позовну заяву, коштує 1000 гривень.
Юридична консультація у сфері військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Неправова консультація по темі ТЦК ЗСУ в умовах оточення міст поліцейськими, СБУшниками та ТЦКшниками коштує 700 гривень відповідно. Юридична консультація з кримінального права, з кримінальних справ проти вас, юридичний захист ваших інтересів коштує від 100 до 300 доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує 500 доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права коштує 1000 гривень. Також юридична консультація, як вести автомобіль в бізнес-статусі людини, також коштує 1000 гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Підписка, лайк, репост, а також фінансова підтримка мого каналу YouTube в шапці профілю до цього відео. Разом переможемо, шановні телеглядачі. Підписуйся, пиши лайки, репости та коменти. Дякую вам за увагу. Гарного вам вечора.